Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні я хочу поговорити про те, як правильно вибрати готель для того, щоб ваша відпустка відбулася на 100% суперкласною. По-перше, ви маєте для себе вирішити, ви хочете пісочний чи гальковий пляж. Вас влаштують холодні течії, чи має бути чисто тепла водичка. Має пологий бути захід і довгий-довгий, мілко-мілко, як на озері Світязь, чи все-таки може бути обрив. Якщо у вас маленькі діти, звичайно, цього не може бути. Буває, що захід у море такий, знаєте, скелями. Це взагалі не можна зайти. І в п'ятизіркових готелях таке буває. Ви повинні це все уточнити, хай при вас ваші агенти дзвонять в готель і це все запитують. Без проблем їм будуть відповідати. І якщо, наприклад, ви плануєте весь відпочинок провести в готелі, нікуди не будете від'їжджати, звичайно, роздивляйтеся готелі великі, зелені, щоб вам було де погуляти. Але якщо ви плануєте виїжджати в місто, багато щось купувати, то, звичайно, вам краще там на Ларі, наприклад, знайти готель, де є громадський транспорт, ви можете доїхати на ньому, а при деяких готелях взагалі видають безкоштовний автобус, вас ні на які екскурсії не возять, просто привозять в Анталію і в 2 години забирають назад. Це вже входить в коштовність того, що ви платите за готель. Є великі будівлі, а є вілли. Якщо велика будівля, люди йдуть по коридору тихенько, знаєте, не кричать, тому що вони думають, а можливо дитинка якась спить за дверима. То коли вони проходять біля віл, вони чомусь думають, що, напевно, стіни побудовані з космічного матеріалу і звук не проходить. І починають кричати і співати, що тільки можна. Тобто ви це також маєте врахувати. Якщо ви їдете з підлітками, їм дуже важливо, щоб був аквапарк. І ви на фотографії, о, супер, аквапарк. А те, що там лише з 10 років можна, цього не написано. Ви маєте це також запитати. Якщо на території готелю є міні-клуб, я б порадила в перший день підійти туди і взяти програмку. Не обов'язково, щоб діти цілі дні знаходились там, але в них є, наприклад, піратські дні, чи дні, коли вони готують піцу, чи солодощі. І ви будете знати, у котрій годині можна прийти, щоб дитинка прийняла участь у таких заходах. Це виписується диплом, її розмальовують, тобто в неї буде багато спогадів про цікавий відпочинок, тому що ми з вами можемо цілі дні знаходитись біля моря, а їм це буде, звичайно, сумно. В деяких готелях роблять браслети, листівки, дарують мамам. Якщо це Пасха, то можуть розмальовувати пасхальні яйця. І таке є. Тому не буде лишнім взяти програмку і поцікавитись роботою міні-клуба. І міні-диско – це, звичайно, кожен вечір всі діти полюбляють, тому що, <laughs> це неможливо не любити. Бувають а-ля карти безкоштовні, бувають а-ля карти для іменинників, ви роблять безкоштовно, і для його сім'ї, ви маєте це точно запитати.
Якщо у вас випадає день народження в готелі, також вам можуть надіслати фрукти чи листівки в номер. Якщо у вас у дитинки день народження, ви підходите в міні-клуб і просите, щоб її поздоровили на сцені. Це абсолютно безкоштовно, але це треба робити хоча б за день або зранку того самого дня, щоб шеф міні-клубу виписав диплом, надув кульки, ну, щоб це було гарно, знаєте, а не в останній момент, коли це неможливо підготувати. Те, що ви можете замовити, якісь додаткові торти, квіти, це ви знаєте, це на ресепшені все робиться. Якщо, наприклад, у вас зібралась велика компанія, ви хочете якось гарно провести день народження в готелі, не робіть дурню і не йдіть в а-ля карт, тому що ви дуже дорого заплатите, а буде незручно, тому що хтось їсть рибу, хтось їсть м'ясо, хтось їсть незрозуміло що. Коли ви йдете на початку вечері, чи просто за день навіть до того, в головний ресторан і просите офіціантів, щоб вам здвинули столи. Це робиться безкоштовно. Ви сидите в одному великому ресторані, ваша команда з вами, вони можуть собі йти їсти, брати, що хочуть, коли хочуть і в яких хочуть пропорціях. В а-ля карті вам потрібно чекати, коли воно приготується, коли вони принесуть. Плюс діти в загальному ресторані пішли на міні-диско, ви їх бачите, вони у вас перед носом. Ви уточнюйте, чи випивка безкоштовна, якщо ви їдете в п'ятизірковий all-inclusive готель. Юля, all-inclusive, альо, звичайно, безкоштовно. Я працювала в дуже класному готелі, в дуже дорогому, третій по величині готель в Туреччині. І там була навіть водичка в барі платна. І вона коштувала чи 1, чи 2 євро. І люди платили за випивку дорожче, ніж за сам відпочинок. Хоча і відпочинок був досить дорогий. Тобто в ресторані це безкоштовно, і агенти вам кажуть, звичайно, безкоштовно. Але на барі за це треба платити. Тому це також проговорюйте. Кондиціонери. Будь ласка, якщо це дуже старий готель, перепитайте, чи в них обновились кондиціонери. Тому що мало того, що старі, вони починають на дуже велику спеку дути гарячим. Але недавно, ви знаєте, у нас була пожежа в Анталії, тому що від зриву кондиціонера знялась пожежа, загинуло двоє людей і деякі потрапили у лікарню з пораненнями. Навіщо вам це? Звичайно, не треба. Тому краще, звичайно, їхати в нові готелі, але є такі хитрі готелі, які можуть побудувати новий готель і поставити старі кондиціонери. Тому, коли ви приходите додому, ви ще раз готелі, які вам запропонували в агентстві, перевіряєте відгуки в інтернеті. Які хороші, які погані. Люди завжди правду пишуть. Якщо, наприклад, один якийсь відгук поганий, це може просто, хтось там комусь не сподобався і вирішили так відомстити. Але якщо багато поганих коментарів, то я тоді не радила їхати в такий готель. Багато питають, Юль, наприклад, їхати напряму дешевше.
Я не скажу, тому що агентства закупляють дешевше путівки в готель, дешевше білети на літак. І коли вам плюсується все, виходить, наприклад, $200, да, за день. Ну, це грубо я так кажу. А якщо ви приїжджаєте, оплативши самі за білет, і вам на ресепшені кажуть 240 чи 300 за добу, такі, ну як? А от так. Тому що це вже сезон. І вони хочуть заробити гроші. Не знаю, як на Європу, на Америку, але на країни СНГ все-таки вигідніше брати путівки. Звичайно, зараз п'ятизіркові готелі дуже дорогі. І вигідніше просто взяти якийсь бутік-готель на березі Конья-Алти, так, в Анталії. Картал, мені казали, що хороший готель. Ну, просто сім'я тримає турецька, там є сніданки, обіди, вечері, в нас купа ресторанів, кафе. Якщо на Конья-Алти це дорого, то в центрі це, напевно, взагалі копійки коштує ця їжа, розумієте? І вам просто буде якісь більші спогади, веселіше. Ну, ви маєте це все враховувати по ціновій категорії, яку ви можете заплатити. Ви знаєте, що виселяються люди о 12 годині і заселяються десь о 2-3. Якщо ви приїхали в 6 ранку, не треба букою сидіти на ресепшені, тому що люди нічого не можуть зробити, тому що все зайнято. Покладіть собі в ручну кладь купальник, так, зубну щітку, пішли в хамам, безкоштовно помилися там в душі, одягнули купальник, пішли на сніданок, поснідали собі в задоволення і пішли на пляж. По дорозі взяли рушник, скажете, що нам ще не видали там кімнату, дайте, будь ласка, рушник. Вам дадуть той рушник, нічого не станеться. Тобто насолоджуйтесь, вас, як кажуть, заплачено за кожну хвилину. Коли ви заселяєтесь у номер, будь ласка, не треба летіти з сумками у номер відразу. Ні. Пішли, подивилися, перевірили. Працюють кондиціонери, працює холодильник, працює змив для унітазу. Так. І навіть це може не працювати. І потім ви будете дзвонити, а ви знаєте, у нас не працює, будь ласка, нам майстра треба. А, добре, добре, і десь через 3 дня той майстер прийде. Ви думаєте, вони не знають це? Звичайно, знають. Просто не вистачає рук, щоб це все ремонтувати. Тому ви прийшли перевірити, щось не влаштовує вас, вам щось не подобається. Наприклад, номер знаходиться дуже близько до амфітеатру чи до дискотівки, а дитині треба рано лягати спати. Будь ласка, прийшли на ресепшн, нам це не підходить, нам, будь ласка, далі від пляжу. Це треба, щоб воно працювало, звичайно. В нас нема зараз номерів, мене не хвилює. Я заплатив всього дня за свій відпочинок. Будь ласка, знайдіть номери. Тому що це завтра переселимо, це завтра може до кінця вашого відпочинку відбуватися, і вас нікуди не переселять, і нічого з цим не зроблять. Плюс за кондиціонери перевірте, чи це такі, що можете на пультові самі відмикати і вмикати, тому що якщо це загальна система охолодження, вона може стояти на певну температуру і не охолоджувати більше, і це буде спекотно.
Якщо вентилятори, ну то точно воно буде охолоджувати набагато менше. Ну, коротше, така собі ще економія та. Зараз тим більше. Є ще таке поняття, як чорний список. Якщо, наприклад, хтось побився, чи обзивався, чи якось по-іншому нашкодив, готель має право занести вас в цей чорний список і вас просто виселять з готелю і переселять в більш дешевший готель. І те, що у вас заплачено, за той нікого не буде хвилювати. Ви маєте уточнити все, тому що якщо це п'ятизіркові готелі, в деяких може бути боулінг безкоштовний, в других більярд. Ну, тобто запитуйте все абсолютно, за інтернет не забудьте. Маєте настроїтись на те, що він буде поганий, тому що дуже багато людей і мало роздатчиків, але все рівно, якщо, наприклад, в коментарях ви читаєте, що ну дуже фіговий інтернет, ну тоді не треба, тому що все одно вам він потрібен буде. На мобільний переходити, ну це окрема тема, це якщо вас цікавить, то напишіть в коментарях, я відповім. Ось. А якщо нема таких коментарів про поганий інтернет, ну, то в принципі, може, їх почистили. <laughs> Теж є такий варіант. Готелі таким займаються, на жаль. Або, може, просто більш-менш нормальний дали. Якщо вам була корисна ця інформація, я буду вдячна за вашу вподобайку, підписку, коментар. Розповідайте, будь ласка, про мій канал своїм друзям, близьким і рідним. І, звичайно, я всім нам бажаю швидкої перемоги України. І дякую всім нашим волонтерам, воїнам, всім країнам, які допомагають і надають зброю і різну допомогу. Всім вам низький уклін за те, що ви нашу Україну рятуєте. І, звичайно, я всім бажаю перемоги якнайшвидше нашої неньки України. Слава Україні! Цілую вас!